Отже, давайте тепер до суті. Трамп просить країни сплатити щонайменше один мільярд доларів за постійне місце у Раді миру. Про це пише видання Bloomberg. Саме фінансовий внесок стане ключовою умовою для входження до цієї структури, яку, звісно, буде очолювати Дональд Трамп. Крім того, проект передбачає особливу модель управління всіма процесами. Повноваження голови органу будуть максимально розширені, і фактично Рада миру замінить Організацію Об'єднаних Націй. Он собі існуватиме паралельно, а Рада миру Трампа існуватиме паралельно. Очолює, як я сказав, цю раду сам Трамп. Вона буде очолювана Трампом і для України, і для сектору Гази. І вже на сьогоднішній момент відомо про те, що офіційні запрошення до Ради миру отримали прем'єр Угорщини Віктор Орбан і прем'єр-міністр Італії пані Мелоні. І вони вже погодилися бути членами Ради миру. Хоча Ізраїль, до прикладу, не задоволений складом Ради з управління Газою в рамках плану Дональда Трампа. Про це пише видання The Times of Israel. Ну, чому не задоволений, думаю, це абсолютно всім зрозуміло. Зараз поясню з огляду на те, що пише саме ізраїльська преса. Канцелярія прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху вважає, що США не узгодили з Ізраїлем склад виконавчої ради, яка буде здійснювати післявоєнне управління сектором. Чому? Тому що до виконавчої ради входять представники Туреччини та Катару, які не дуже прихильні до Ізраїлю. Також чиновники з Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів та Сполучених Штатів Америки. Ізраїльська сторона заявила, що заперечує проти участі Анкари і Дохи, які критикували дії Ізраїлю в Газі. В принципі, логічно, не всі будуть задоволені, але ніхто й не казав, що Рада миру покликана задовольнити усі сторони. Сторони, які воюють, звісно, будуть незадоволені і виконавчим органом, і іншими повноваженнями, які сам собі припише Дональд Трамп. Але справа в тому, що, зважаючи, що Організація Об'єднаних Націй давним-давно себе дискредитувала, то поява якогось іншого органу абсолютно очікувана опція. Дональд Трамп бере ракетку першості в цьому плані, робить він це в специфічний спосіб, неординарний, звісно, але він це реалізовує. Багато буде обговорення, але я думаю, що врешті-решт кризи, які сьогодні створюються в Європейському Союзі, створені, точніше вже, і в тому числі в Організації Об'єднаних Націй, інших наддержавних інституцій, вони, звісно, створені для того, щоб їх вирішувати. І в будь-якому випадку ми будемо бачити різні пропозиції. Одна із них от від Дональда Трампа пролунала. Та сама зараз критика лунає по відношенню до Європейського Союзу. Ну, до прикладу, президент Польщі Кароль Навроцький, який часто не дуже компліментарно відгукується на адресу України, але він розкритикував політику Європейського Союзу, назвавши блок із двадцяти семи країн-членів загасаючою зіркою. Про це пише видання Євроньюз. І тут, друзі, заради правди, він говорить правду.
Він наголосив, що не є противником європейської інтеграції, а прагне бачити сильну Польщу в здоровому Є С. І підкреслив, що Польща не хоче бути євроскептиком, але прагне повернути об'єднанню формат здорової інтеграції, заснований на сильних національних державах. Нічого конкретного, але конкретно про проблему сказано, тому що Європейський Союз, ну, загалом не здатний сам себе захистити, як це говорив свого часу і Джей Ді Венс на Мюнхенській безпековій конференції, на яку цього року він не їде через скандали минулого року. Також Навроцький сказав, що після закінчення війни в Україні Росія не відмовиться від подальшої експансії. Ну і, звісно, це одна із основних загроз, яка сьогодні стоїть і перед Польщею, і перед іншими країнами Східної Європи. Що говорить Навроцький? Тільки підвищуючи обороноздатність всіх союзників і зміцнюючи нашу єдність, можна стримувати Росію. Голосно, гарно, привабливо, але безрезультатно. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про тарифну війну Дональда Трампа, яку він оголосив учора після небажання європейців передати йому під контроль острів Гренландія. Він ввів з першого лютого цього року десятивідсоткові мита проти низки країн Європи. Є С в зв'язку з цим скликає екстрену нараду послів саме через такі рішення Дональда Трампа, про це пише видання Reuters. Посли двадцяти семи країн Є С зберуться в неділю сьогодні на екстрену нараду для того, щоб готувати якусь відповідь Дональду Трампу. І виглядає вона доволі поки що розпливчато, ця відповідь, тому що європейці просто збурили Трампа, і він тепер дуже непривабливі ухвалює рішення для подальших економічних перспектив Європи загалом. У Копенгагені, в Данії, рішення Трампа назвали несподіваним, а глава Ем Зе Ес Данії Ларс Льоке Расмуссен заявив, що мета посилення військової присутності в Гренландії саме підвищення безпеки в Арктиці. Це зважаючи на те, що туди відправили десь приблизно, як сказав італійський міністр оборони, по п'ятнадцять солдат німці, французи та британці. Німеччина зайняла вичікувальну позицію. Представник уряду Німеччини повідомив, що Берлін знаходиться в тісній координації з європейськими партнерами і рішення про реакцію буде прийнято разом. Вони випустили таку спільну заяву, про це я ще скажу. Швеція та Норвегія висловилися рішучіше. У Стокгольмі заявили, що не дозволять себе залякати, а Осло нагадали, що погрозам немає місця між союзниками. Франція була дуже різкою, Макрон був, мабуть, найрішучішим. Франція перейшла до жорсткої критики. Макрон написав, погрози введенням мит неприйнятні і недоречні в даному контексті. Європа відповість єдино і скоординовано. Прем'єр Британії Кір Стармер сказав, що введення мит щодо союзників, прихильних до колективної безпеки союзників по НАТО, абсолютно неправильне. А прем'єр Іспанії Санчес застеріг, що реалізація Трампом його зазіхань на Гренландію зробила би Путіна найщасливішим у світі. Ну і інші заяви є подібного роду від чиновників. У Гаазі та Гельсінкі попередили, що такі кроки можуть запустити небезпечну низхідну спіраль у трансатлантичних відносинах. І дійсно, застереження щодо розвалу НАТО лунають, але, як на мене, це все поки що страшилки, які не мають нічого під собою Змістовного і практичного. Не будуть американці виводити свої війська з Європи, а європейці будуть робити те, що їм скажуть американці. На кінець дня Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Сполучене Королівство випустили спільну заяву. Вони назвали погрози введення мит з боку президента США Трампа як такі, що підривають трансатлантичні відносини. Все, крапка. Ну і німецькі військові терміново покинули Гренландію без пояснень. Як вони сказали, усі заплановані зустрічі та заходи негайно скасовуються до особливого розпорядження. Наказ про відступ надійшов з Берліна вранці вісімнадцятого січня. Сьогодні жодних пояснень військам на місці не надали. Пізніше Міноборони Німеччини сказало, що військовослужбовці Бундесверу планово залишили Гренландію. Тобто це не було скоропостіжно. Поїздку планували продовжити до вісімнадцятого січня, але не зробили цього через погані погодні умови на острові. І в Бундесвері візит до Німеччини назвали успішним. А співпраця з данськими військовими була максимально конструктивною. Ну, я думаю, друзі, що ці гойдалки скоро закінчаться. Зараз багато хто з моїх колег говорить про те, що НАТО за крок до розвалу, росіяни там радіють, потирають долоні. Але ну направду давайте скажемо щиро, що якщо європейці направляють приблизно три десятки військових для підсилення обороноздатності Гренландії, то це справді виглядає як півтори собачі упряжки. Ну, хоча Трамп говорив дві.